Можна її використовувати для штурмового розмінування. Стандартна ситуація, коли ми от ходили в наступ, що підари готують позицію, заздалегідь готують під здачу. Тобто мінують саму лінію окопів, кудись відходять або ховаються десь в бліндажу, десь на флангу. Ну і чекають, коли наші штурмовики от позаскочать в ті окопи, а далі там нажимні міни стоять протипіхотні, або по краям стоять направлені, заведені в бліндаж лінії керування, по команді з Мавіка підривають. На цьому штурм скінчився, щоб не пригати прямо от на протипіхотні міни, теж можна використовувати. Одна отака секція. Підійшли до лінії окопів, люба ЗТП, трубка сповільненої дії, ну бажано таки заводська, і кидається оце діло в окоп. Воно вибухає, вибух оцієї труби приводить до спрацювання 90% мін протипіхотних і навіть противотанкових. Ну і робить воно по ширині проход, вільний від мін, десь 2,4 метра. На тому участку, куди ви вкинули оцю трубу, вибухає, гарантовано, що там ні одної міни вже не буде. Ну і якщо йшли якісь лінії керування, їх порве, і тому можна користуватися їм ще отак.